Кому, скільки, а головне, за які послуги платити в лікарні? Чітку відповідь на це питання навряд чи зможе дати хоча б половина мешканців Херсонської області. Отже, проблему застарілості та неефективності існуючої медичної системи не можна заперечувати. Розуміють це і на державному рівні. Шляхи реформування запропонували ініціатори проекту інтегрованої моделі медицини. Саму систему і засоби її впровадження обговорили на засіданні секції наукової ради при голові Херсонської обласної ради. Головна ідея полягає в тому, аби основною ланкою процесу лікування виступали так звані сімейні лікарі або просто дільничі терапевти. Вести нагляд, контролювати процес, розраховувати вартість діагностики та медикаментів мають саме вони. Таким чином, автори проекту сподіваються боротися з постійним ростом тіньових платежів, які за останніми розрахунками сягають вже 25-30 мільярдів на рік.
На административной территории, возьмите, например, район, возьмите область, мы имеем на сегодня готовую структуру медицинских учреждений с полным набором возможных медицинских услуг для того, чтобы 99,95% населения оказывать медицинскую помощь в масштабах области. То есть мы имеем единое медицинское поле. Мы имеем единое финансовое поле, потому что регион, область – это самостоятельная финансовая структура, имеющая свой бюджет, в том числе и медицинский. Мы имеем и должны иметь информационную систему, которая позволит объединить, с одной стороны, услуги и качество медицинской помощи, с другой стороны, мониторировать затраты этой помощи по уровням ее оказания. И вот когда такая система начинает работать, это называется построением маршрутов, медицинских маршрутов пациентов, в основе которых стоит семейный врач. Очень неоднозначное отношение к семейной медицине. Вот мы много ездим по регионам Украины, работаем от Львова до Донецка, от Симферополя до Луцка. И скажу вам так, очень неравномерно развивается семейная медицина, Херсонская область где-то на середине. Но тот, кто сегодня понял роль и значимость семейной медицины, да, он очень активно эту институцию развивает.
Принципи інтегрованої моделі, в основі якої і лежить сімейна медицина, вже впроваджені у Вознесенську Миколаївської області. Невеличке місто встигло відчути на собі плюси оптимізації витрат, адже побудований терапевтом єдиний лікарняний маршрут допомагає запобігати зайвим витратам. Без побудови медичного маршруту рух пацієнта є просто-напросто хаотичним. І на всіх етапах часто зайвих ідуть витрати. Інтерес держави до впровадження системи підтвердив присутній на засіданні консультант Фонду економічних і соціальних реформ України Юрій Підвисоцький. Головним результатом реалізації такого проекту, на думку його розробників, стане впровадження передової системи фінансування медичних послуг для конкретного пацієнта, що передбачає адресне використання бюджетних коштів на підставі висновків сімейних лікарів, подальша ліквідація ґрунту для зловживань з боку медперсоналу і значне зниження соціальної напруженості в суспільстві. Слід зазначити, що вже зараз елементи запропонованого пілотного проекту з персоніфікації медичних послуг та створення єдиної інформаційної мережі успішно апробуються на базі медичних установ Скадовського району Херсонської області. У Скадовську вже застосовуються окремі принципи інтегрованої моделі медичної допомоги, і це дає свої позитивні результати.